Того, щоб створювати контент, треба ідеї, треба свіжий потік креативу, треба надивленість, треба знати тренди, треба знати мову платформи. Але так само і працювати над своїми цілями тут і зараз, над розробкою пропозиції, над визначенням точного сегменту, з ким ми працюємо, з ким ми не працюємо, над вивченням цільової аудиторії, яка в них поведінка, що для них важливо, як свій товар і послугу показати цим людям, як побудувати оцей місточок порозуміння. І після цього, коли ви даєте відповіді на місяць для себе, бажано це робити щомісяця, справді уточнювати цю стратегію щомісяця, виділити прям день на це, що тільки про це й думаєте, що поки ви про це не подумаєте, ніхто ніякий контент не клепає, ніякі замовлення контент-кріейторам не робить, ніякі речі інші не робить. Тільки це і ніщо інше. І коли ви вже це пропрацювали, і у вас, грубо кажучи, 8 тем, найважливіших на місяць, і ви далі дивитесь, так, в TikTok любить присутність, треба більше контенту. Об'єктивно, скільки в нас є часу, що ми можемо зробити з контентом? Він такий, ну, знайду час, запишу ці ролики. Ну, 8 тем – це всього 8 публікацій, а треба, щоб було там хоч раз в 2 дні, наприклад, щоб вести послідовно, або, може, більше товарів прийшло, категорій 8, а товарів 150. Ви їх групуєте і прям як тему визначаєте, як чорновик, як конспект ваш. І вже після цього придумаєте ідеї, але ідеї вони мають бути наполовину рідними для платформи, бо контент, який, до прикладу, зрозумілий і класний в TikTok, він є абсолютно абсурдним в LinkedIn. Той контент, який треба для LinkedIn, він буде тухлим, <laughs> швидшою мірою, sorry, але я так вважаю досі, він буде дуже таким пласким для TikTok. Контент для Інстаграму, він трошки, там є свої ознаки, і для TikTok він трошечки інший, є ця відмінність. Тобто це треба врахувати, але друга половина, ну прям 50 на 50, це дуже чітка розмова. Розмова не обов'язково, що ви говорите в відео, а що ваш контент, він як ваше спілкування до вашої цільової.